До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, раніше, ніж прийшла віра, ми були замкнені під охороною закону, очікуючи віри, що мала відкритися. Так що закон був нашим вихователем аж до Христа, щоб ми вірою виправдалися. Як уже прийшла віра, ми вже більше не під вихователем, бо ми всі сини Божі через віру у Христа Ісуса. Усі бо ви, що у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Нема юдея, ні грека, нема невільника чи вільного, нема ні чоловіка, ні жінки, бо всі ви одно в Христі Ісусі. А коли ви Христові, ви потомки Авраама, спадкоємці за обітницею. Кажу бо, доки спадкоємець малоліток, він нічим не відрізняється від слуги, хоч він і пан усього, але стоїть під опікунами та домоправителями до призначеного батьком часу. Отак і ми, як були малолітками, були поневолені пернями світу. Коли ж сповнився час, Бог послав Сина Свого, що народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення.